В даному відео покажу, як зареєструватись на офіційному сервісі сайті комуналка.ua. Перше, звісно, це вам потрібно в браузері, ось так як я, перейти на сайт комуналка.ua. Після цього натискаєте справа на вхід, переходите на вкладку «Реєстрація», тут вписуєте ваше ім'я. Давайте я для прикладу все заповню, щоб ви зрозуміли, як все працює. Іванов Іван Іванович. Електронна пошта. Іванов собачка Іван.ua. Далі номер телефону. Я просто напишу який-небудь. Обов'язково потрібно погодитись з умовами і натиснути «Продовжити». Вигадуєте пароль і натискаєте «Реєстрація». Обов'язково запишіть собі вигаданий пароль, оскільки вам доведеться з ним входити у ваш аккаунт комуналка.ua. Ви можете здійснити вхід. Натискайте на вхід, вписуєте спочатку ваш телефон актуальний, потім вписуєте пароль. Заходите в ваш аккаунт. Давайте я це зараз зроблю. Тепер покажу, як додати об'єкт. Вам потрібно натиснути на кнопочку «Додати об'єкт». Наприклад, я буду брати назву «Місто Київ», напишу. Місто Київ. Натискаю «Додати об'єкт». У вас на квитанції є ключ авторизації, де ви можете це подивитися. Тут написано, що за останні 3 місяці, тобто в лівому нижньому куті на паперовому рахунку ви можете подивитися цей ключ. Він складається з 12 символів. Я вам покажу для прикладу. Дивіться, ось ця квитанція, тестова, скажімо, і натискаємо. Я покажу просто внизу, ось в мене є ключ авторизації. Ключ авторизації, дивіться, DY, M4, оце от, скажімо, вигаданий для тесту ключ, який я би, наприклад, використав, якби це була квитанція за останній місяць. Ви же маєте використати одну із тих трьох квитанцій, які вам надійшли за останні 3 місяці. Просто сюди вписуєте ключ авторизації і натискаєте «Підтвердити». Якщо у вас квитанція за останні 3 місяці, то у вас об'єкт додасться, так як у мене, ось сюди. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.